Ти вас Шевченко світає, хай небо палає. Соровейку темний грає, сонце тут і сяє. Сонце люсті стає. Тихесенько вітер віє. Тіпі, вето, мія. Межами на столами. Еб зеленіють. Сади ясні, похилились тополь поволі. Тополь поволі. Стоять собі мотолоса, розмовляють з полем. І все то текла глина повита красою. Зеленіє мивається ою росою. Поклуміхо усміхається. Сонце серце сяє. Нема тому посілу. І кажу, немає. Думаймо і думаймо, тихо сон, нас що стало на папері сумними рядками. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, на долині голова містечко гойдає, а такі вся соловейка не питає, не знає. Реве та стогнуть Дніпро широкі, сердитий вітер завива.
Додолу.
Додолу вербах невисокі, горами хвилю підійма.
Горами.
Село і сеча опочити, село на нашу Україну, село, писанка село,
Неначе. Зеленим.
гає колосом.
Реве.
Реве та стогнуть ніби селяти, сердитий вітер завив.
Додолу.
Додолу ельби,
Невисокі.
вона висоти, голями хвилю підніма.
Моя осінь, єдиного робота, ранку нової суботи.